Привіт! Ви, можливо, знаєте, що є кілька критеріїв, які визначають, чи може жінка стати сурогатною мамою. Ми в Артеміді дотримуємося їх, щоб у програмі жінки почувалися комфортно і щоб вагітність не нашкодила їхньому організму. Тож давайте з'ясуємо, що це за критерії. А ви попередньо дізнаєтеся, чи зможете стати сурогатною мамою. Отже, перше – це вік. Сурогатним мамам Артеміди від дев'ятнадцяти до тридцяти восьми років. Ми вважаємо цей вік ідеальним, коли жінка може зачати, виносити та народити здорову дитину, а її організм після цього відновиться. Другий критерій – це ваше здоров'я. Найкраще, щоб ви не мали хронічних захворювань, проблем із щитоподібною залозою, серцево-судинною системою, шлунком, нирками тощо. Разом з тим, деякі нюанси не є перешкодою. Наприклад, без маткових труб проходити програму можна. Третє – це діти. У наших сурогатних мам є щонайменше одна здорова дитина. Разом з тим, ми не запрошуємо жінок, у яких три дитини чи більше. Ми турбуємося, що кожна наступна вагітність може бути стресом для її організму, тому не хочемо її навантажувати. Крім того, ми запрошуємо тільки тих жінок, які мали природні пологи. Ми знаємо, що безліч жінок після кесаревого розтину народжують здорових дітей. Але все одно існує ризик розривів та деяких ускладнень. Ми не хочемо ставити під загрозу ваше здоров'я чи здоров'я дитини. Наступне – це резус-фактор. Він повинен бути позитивний. У протилежному випадку у дитини та жінки може розвинутися резус-конфлікт, а це може вилитися у проблеми із здоров'ям. Шостий критерій – це загальний стан сурогатної мами. Вона повинна вести здоровий спосіб життя, не курити, не вживати алкоголь та не мати інших шкідливих звичок. Остання головна вимога пов'язана із статевою та гормональною сферами. Тут схема така. Один рік тому чи більше у вас були останні пологи, шість місяців тому чи більше ви припинили годувати грудьми, шість місяців тому чи більше вам вилучили спіраль, один-два місяці тому ви припинили приймати оральні контрацептиви, тобто таблетки. Усе це означає, що ваш гормональний фон мав змогу відновитися та налаштуватися на звичну роботу. Ці вимоги найголовніші. Ми звертаємо на них увагу, щоб не нашкодити організму жінки. Якщо хоча б один із них не буде дотриманий, то вагітність може пройти з ускладненнями. Якщо ці критерії вам підходять, телефонуйте, і ми детальніше розкажемо про можливість участі у програмі.